20 травня жителя села Верхоярівка обікрали, поцупили найдорожче – корову та телицю. Проте вже наступного дня працівники Пирятинського відділення поліції повернули худобу власнику.
Саме цією доріжкою з обійстя хазяїна зловмисники вивели корів, вивели аж до кладовища і там же погрузили. Хазяїн відчув щось недобре через гавкіт своєї собаки, але справжні масштаби свого лиха він побачив тільки зранку, коли побачив пустий корівник.
Утром встаю, упав, нема корів, понімаєш? Мене так, ну, в общем, вам нічого це розказувати, як воно мені на здоров'я пішло. Усі знають, що це таке клопот.
У розпачі 80-річний дідусь звернувся до райвідділу поліції, адже для Григорія Боярчука корова з телицею – це не тільки важка втрата, а й сенс життя. Вже за кілька годин до одинокого пенсіонера з Верхоярівки зателефонували працівники поліції і запросили долучитися до слідчих дій.
Коли у часа у 8 дзвонять мені з дежурки, дедушка, ні, Григорій Іванович, уставайте і вдівайтесь, поїдемо опознавати ваш скот. Там ви би побачили, як вони ревли, оця молода <laughs> на задні ноги стане і отак мене цілує. Ну, в общем, я такий радий усім. Оцій поліції спасибо. І зараз, ви знаєте, і знову і зайду і плачу.
Розкрити злочин допомогла пильність працівників поліції, які професійно ставляться до виконання своїх обов'язків. Ситуацію прокоментував начальник Пирятинського відділення поліції Олексій Возний.
По гарячим слідам працівникам поліції вдалося встановити автомобіль, державний номерний знак, на якому пересували злочинці, і по гарячим слідам був здійснений виїзд до Чернігівської області, де ми провели санкціонований обшук, вилучили цілими корів, повернули власнику. Знову ж таки, хотів звернути увагу, що завдяки професіоналізму працівників поліції, які в ту ніч їхали на сімейний скандал в Калиновому мості, записали державний номерний знак злочинця. Значить, злочинцям загрожує позбавлення волі за крадіжку майна від 5 до 8 років.